дванадцятирічний коломиянин Андрій Филипюк увійшов у трійку найрозумніших дітей України. Вихованець гімназії взяв участь у всеукраїнській премії «Диво дитина» у номінації «Найрозумніший», отримав третю премію. Нагородження відбувалося у Міністерстві освіти і науки України. Як вдалося досягти такого успіху, цікавились наші журналісти.
Всеукраїнську премію «Диво дитина» заснували у дві тисячі дев'ятому році. Вона проходить за сприяння Міністерства освіти і науки України. Номінантами премії стають діти з усіх регіонів України в різних категоріях. Визначають найталановитіших дітей, найрозумніших, найспортивніших, тих, які зробили героїчні вчинки, та дітей-рекордсменів. Цьогоріч чотири тисячі маленьких українців номінувались на премію. Після кількох відбіркових турів обрали п'ятнадцять найбільш достойних конкурсантів. Серед них був і коломиянин Андрій Филипюк.
Спочатку ми просто подали заявку з коротким описом про мене. Далі ми пішли в другий тур, де треба було відіслати теж коротке відео, теж про мене, про моє досягнення, але дуже коротке. А третій тур – це вже був захист. Ми повинні були представити себе в найліпшій формі і показати ніби всі наші досягнення.
Андрій – учень Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Хлопцю дванадцять. Він цікавиться точними науками та найбільше захоплюється вивченням інформатики. Навіть брав участь в обласній олімпіаді і змагався не з своїми ровесниками, а з учнями дев'ятих-десятих класів. І став призером цього інтелектуального змагання.
Дуже багато в конкурсах участь. Також брав цього року участь в Всеукраїнській обласній олімпіаді з інформаційних технологій та виграв друге місце. Я йшов за дев'ятий клас, а я тільки в шостому.
Хлопець навіть робить спроби створення додатків для системи Android.
Програма називається ю ен сі App. Мета її спростити людям життя та користування з іншими програмами. Це програма, яка ніби має мати дуже багато функцій, одна із яких конвертація, також там її можна буде переглядати новини. Одним словом, це має бути ніби такий унікальний органайзер для якогось пристрою. Щоб створити чисту програму з нуля, в мене піде два дні, так щоб вона працювала, все було чітко. Це може бути якийсь калькулятор такий.
З трьох років Андрій захопився вивченням енциклопедій, пригадує батько хлопця пан Михайло. Він, як і дружина, викладають у Коломийській гімназії. І як вчителі зрозуміли їхній обов'язок допомогти сину розвинути усі таланти.
Звичайно, що праця цієї дитини є великою, але е, треба віддати належне і початковій школі, і гімназії, які так само дуже багато вкладають праці у цю дитину, і тому ці здобутки, які він сьогодні має, це є наші спільні здобутки, І, звичайно, що ми пишаємо своїм сином.
У категорії «Найрозумніший» номінували дітей, які мають досягнення або відкриття у науковій сфері, винахідників, переможців та призерів шкільних олімпіад, різних інтелектуальних ігор та науково-технічних конкурсів. Андрій потрапив у номінацію як наймолодший учасник та переможець олімпіад на рівні з учнями дев'ятих-десятих класів та лауреат багатьох інтелектуальних змагань. А ще Андрій – справжня гордість гімназії, розповідає Любов Цепла, заступник директора з науково-методичної роботи.
Хлопчик має дуже потужний потенціал. Хто знає, як складеться його доля, але те, що дитина прагне і багато хоче знати, це дуже великий плюс. Дуже хочеться, щоб не загубилася ця дитина і щоб дійсно не втратився ота, не втратилась ота цікавість до науки, до навчання.
До слова, Андрій – єдиний лауреат Всеукраїнської премії «Диво дитина» із Західної України. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка.